Вітаю на каналі СмакКуй! Сьогодні готуємо закарпатські крученики або пальчики м'ясні, ще їх називають завиваники. В кожному регіоні їх роблять по-своєму. Наприклад, на Волині з капустою, у Мукачево із салом, по-хустськи з солоним огірком, а ми робимо найсмачніші з грибами і сиром. Свинину нарізаємо на тонкі стейки та відбиваємо молотком під плівкою з обох сторін. Подрібнюємо гриби, наші свіжі шампіньйони і цибулю. На пательні на невеликій кількості олії обсмажуємо спочатку цибулю, а через декілька хвилин додаємо подрібнені шампіньйони. Також подрібнемо пару зубків часнику. Відправляємо їх до пательні і наріжемо зелень. В нас це кріп. Невелику в'язку нарізаємо і так само відправляємо до пательні смажитись все разом. Все гарно перемішуємо і декілька хвилин тушкуємо разом. Не забуваємо посолити. В цей час твердий сир натираємо на терці. Половину обсмажених грибів ми залишимо для соусу, а іншу половину перекладаємо до миски і змішуємо з тертим сиром. Перемішувати краще швидше, тому що сир почне танути і зробити це буде важче. А зараз робимо рулетики на свинячу відбивну, на наш биточок. Кладемо приблизно по одній столовій ложці начинки і загортаємо їх як рулети. Це і будуть наші крученики. В такому вигляді їх вже можна смажити або запекати в духовці. Ми вирішили спробувати лайфхак з інтернету і обгорнули кожний завиваник у фользі, як цукерки.
А тепер будемо наші цукерки смажити на олії, на пательні. Викладаємо їх всі разом, один до одного поближче, і накриємо пательню кришкою. Так вони будуть смажитись, наче у власному соці. Повертаємось до нашого соусу, до тих грибів, які залишились на пательні. До них додаємо вершки нежирні десятивідсоткові і трошки їх протушкуємо з вершками. Якщо соус буде виходити рідким, то можете додати трохи борошна, приблизно одну столову ложку. Крученики, якщо вже готові, їх можна вийняти з фольги і протушкувати в цьому соусі, або вже подавати окремо. В нас вони готові, зараз будемо їх розпаковувати і подавати. Сподіваюсь, вам рецепт сподобався і ви його зможете повторити. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки. Всім смачного!